Куди втекти з Кракова на швидке рекавері з сім'єю? Це Кутерпорт, я тут не вперше, але восени, зізнаюсь, вперше. Ми спочатку приїхали і насолоджувалися світловим днем. Фарби осені просто чудові. Ми прям сиділи і дивилися за чаєм, як наступає ніч. А коли вже стемніло, у нас був дещо інший план. В Кутерпорті є спа, і яким ми із задоволенням скористалися. І побачили, що з'їжджаються якісь дивні автомобілі ретро. Ми ще тоді не знали, що далі відбудеться. Дивіться до кінця і побачите. Прокидатися зранку, суцільне задоволення з цим видом на озеро. Раджу брати будиночки, які в першій лінії, бо це прям насолода, не хочеться вставати. Попили каву. До речі, тут вона якась їхня авторська і з рецептом відразу подається в будиночки. І потім з балкону я побачила, що щось відбувається біля спа-центру, і це були ретро-змагання. Ми долучилися, тому що це було надзвичайно естетично, посеред озера, ці фарби, ретро-авто, дух змагання. Було прикольно. До речі, домиків в Кутерпорті немає на букінгу, тому вам прийдеться все-таки зайти на сайт і подивитися їх ціни. У проживання входить спа та зимовий каток, а також користування всією територією. За сніданок доведеться заплатити окремо, але раніше його не було, зараз є тридцять п'ять злотих з людини. Мій рецепт якісного відновлення – це естетика. Коли я дивилася на ці кольори, на поєднання цих фарб, на людей, які зайняті своїм заняттям ем, улюбленим, які насолоджуються, там були люди з сім'ями, були парами. Я прямо відпочивала і якісно відновлювалася. Слідкуйте, будь ласка, за менталочкою і за своїм якісним відновленням. Недостатньо просто кудись поїхати. Дайте собі те, що ви найбільше любите. Ми забуваємо, що на наше якісне відновлення впливає і те, що ми бачимо очима, не тільки на те, в якому місці знаходиться наше тіло. Ми подивилися змагання, і час було вже повертатися додому в Краків. Їхати з Кракова сюди десь тридцять-сорок хвилин. Це швидке рекавері нам було дуже потрібно.